Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула, і зараз буде бабах! Себто чергова хвиля тотальної мобілізації українського Ютубу. Я вам це обіцяв у огляді трендів. Обіцяв. А Сергій Дмитрович Притула, якщо обіцяє, то зразу робить. Нагадаю, що у добірку я беру ті канали, які ведуться українською мовою, роблять регулярний контент і мають до ста тисяч підписників. Ну і, власне, було б непогано, якби ваш контент мені подобався. Ну що, погнали! На початку маю для вас добірку каналів на суспільно-політичну тематику. Перший канал – це канал Меланії Подоляк. Меланія – дівчина дуже активна у політичному плані, має чітку проукраїнську позицію і регулярно бере участь у різних двіжах за справедливість.
Мене звати Меланія Подоляк, і сьогодні я розкажу вам, як наша маленька редакція задовбувала Офіс президента України.
На своєму каналі вона розповідає про актуальні події в Україні та особливості української політики. Зараз на каналі у неї понад п'ять тисяч підписників, а має бути більше. Раджу також підписатися на канал Романа Ратушного. Роман вже не перший рік успішно захищає Протасів Яр від зазіхань забудовників, а також бере участь у акціях та мітингах за правильні та хороші речі.
Привіт, Україно! Я твій громадянин. Це продовження інструкції про те, що робити, коли вас зупинила поліція.
Зараз на каналі Ратушного п'ять тисяч триста підписників. Цікаво, скільки їх буде після цього відео. Я перевірю. Якщо вже згадали про різні акції та двіжі, то як тут не підписатися на канал Руху Гонор? Цих спортивних, але дуже ввічливих хлопців ви могли бачити на сотнях резонансних подій за останні роки. Акції під судами, під ем ве ес, під Офісом президента. Канал веде лідер руху Сергій Філімонов. І на каналі багато інформації про тренування, про боротьбу за справедливість і про вуличні акції.
Доброго дня, друзі! Я хочу сьогодні розказати, як побудувати зал за півтори тисячі гривень.
Не як.
Канал молодий, має поки що всього чотири тисячі сімсот підписників. Треба навалитися і лайком, і підпискою. Ще один канал – канал Центру спільних дій. Його ведуть аналітики одноіменної громадської організації, а на каналі вони розбирають на молекули рішення місцевої чи центральної влади.
Ви, аналітики, поясніть мені одну річ. От почалася децентралізація, на нас ніби як впала купа грошей. А що толку, якщо дитину у школу відпустити страшно?
І доступними словами пояснюють, чому у вас біля будинку досі роздовбана дорога і чому Зеленський не мав жодного права лізти до Конституційного суду. Якщо хочете краще розбиратися у тому, як працює державний апарат, раджу підписатися. Від політики переходимо до розваг. У огляді трендів я журився про те, що в Україні немає такого контенту, як, наприклад, у Влада Бумаги. Так, тобто немає якихось челенджів для українських дітей українською, тому мусять залипати на російське. Але у коментарях мені сказали: є такий контент! Знайомтесь, Віталій Дячок та його канал з українськими челенджами.
А воно хоч не бахне? О, ох.
Ми розмішали.
Щоб сильно.
Пульс не був сильний.
Чесно, не думав, що доживу до цього святкового дня. Коротше, нарешті те, що треба. Давайте підтримаємо Віталіка. Він не піддався на спокусу розширення своєї аудиторії, а обрав українську. Я вважаю, що це заслуговує на повагу і на підписку. Діти, наваліться! З розважального контенту можу порекомендувати ще канал УкрЮтубПроєкт. Це смішні розважальні шоу українською мовою. Зараз там є два: гумористична вікторина «Хто зна шоу» та кулінарне шоу «Перший раз». Впевнений, якщо буде більше підписників, буде і більше програм. Нумо розважатися! З розваг ще привернув увагу канал два D S K D. Це, як заявляє авторка каналу, перша анімаційна блогерка України. Власне, це ви на каналі і знайдете. Анімація та музика.
Жив був колись відьмак на світі, довге волосся срібне мав.
Стиль мені особисто сподобався. Раджу і вам. Підписуйтесь. Привернув також мою увагу і канал tvinti ̄. На ньому хлопець багато розказує про рослини. От ви, наприклад, знали, що у відрі із вугіллям може вирости кукурудза? І я не знав. А як подивився, так зразу і почав знати.
Всім привіт! В сьогоднішньому експерименті я попробую зробити грядку в одному відрі вугілля. Той, хто бачив мій перший експеримент, знає, що в мене проросла пшениця в вугіллі.
Тому, якщо ця тема вам близька, підписуйтесь без вагань. Зараз у парубка на каналі всього лише чотириста підписників. Ну, але ж ми з вами знаємо, скільки їх може бути. Всі ви знаєте, як я люблю подорожі. Ну, якщо не їздити, то хоча б дивитися. А якщо це ще й подорожі Україною, то... М-м-м. І тут хоп! Пропонують канал «Подорожі Україною». А на ньому красивенні зйомки мальовничих куточків України з дрона. Зверху, знизу і з усіх боків. Ну і як тут не підписатися? Ну і зрештою, я зараз почуваю себе першовідкривачем, адже на каналі всього чотириста підписників. Давайте накрутимо. По кулінарній тематиці маю для вас дві рекомендації. Перший канал – це «Закарпатська господиня». Канал підкорив не тільки рецептами закарпатської та української кухні, а не в останню чергу ще й закарпатським діалектом.
Сякі голубці в нашому Закарпатті знає робити почти кажда господиня.
Другий канал має назву «Все просто». І там насправді все дуже просто. Прості та наочні рецепти. Смачно та поживно. Ну і на десерт маю для вас ще один смаколик. Це канал «Маніфест». Це спільнота українських блогерів, які вже давно та послідовно просувають ідею українського контенту у Ютубі. На каналі ви побачите огляд української блогосфери, а на сайті ви зможете побачити рейтинг україномовних каналів.
Раджу максимально вам там підписатися. Скажу відверто, якщо б не канал Маніфест, не факт, що з'явилася б на світ тотальна мобілізація українського Ютубу від Сергія Притули. Панове, знімаю перед вами свого невидимого капелюха. Давайте лупати цю скалу разом. Торуймо цей шлях. Ну і на цьому я з вами прощаюся. Наступний огляд буде за місяць-півтора, себто у вас є достатньо часу для того, щоб створити свій YouTube канал та почати наповнювати його якісним україномовним контентом.
Just do it!
Де зможу, там підставлю плече. Ну а ви, якщо досі не поставили лайк цьому відео, то зробіть це. Ну і підписатись не забудьте. До нових зустрічей!